Всім доброго здоров'я! Прислав мені Антон з Києва ось такий от домкрат на реставрацію. Ну і він хоче переробити його на прес. Ну, але відео буде не про перероблення. Відео буде так, по деяких нюансах, можливо, комусь пригодиться. Ось я вже його розкинув, цей домкрат. Ну і от що я хочу сказати. Я зразу його попередив, що є варіанти, що неможливо переробити на прес е, домкрат. От просто покажу в цьому домкраті, так як він вже є час і він вже попався під руку. Е, переробити, щоб переробити його на прес, треба ось сюди вкрутити, сюди вкрутити трубочку. Е, тут крутити трубочку, ну, є неможливим, так як тут м, отвір практично на самій різьбі. Він йде, він, е, він йде скоса, він йде так в сторону, ну, але все одно нарізати тут різьбу, трубочка буде стояти ось так. Звичайно, її можна вигнути, ну, але все одно тут от, ну, можна погратись, можна спробувати, ну, але тут не так от воно гарно і легко би вийшло. Ну, суть не в тому, навіть якщо би е, треба було, то спробував би я вкрутити сюди трубочку. Е, але тут є ще в домкраті ще один такий от великий нюанс. От це на рахунок самого циліндра. Ось я м, писав там багатьом, що буває, вип-, бувають випадки, коли е, домкрати нерентабельно, наприклад, ремонтувати. Ось тут, от, зараз я покажу. Ось так, напевно, видно. Ось так от видно. Е, там отака процарапана полоса міліметра півтора. Ось так, як мінімум, процарапана. Ось сам циліндр процарапаний такий. Е, тобто це все треба заплавити, ну і розшліфувати. Е, такий ремонт, він буде досить дорогий і нерентабельний для, для домкрата. Можна зробити інший варіант. Купити такий шматок внутрі-, внутрішньо круглошліфованої трубки, е, нарізати різьби, от, виточити, ну і закрутити. Але знову ж таки, для цього тоді цей домкрат вийде дорожче заводського. Е, такий варіант, як розшліфувати м, це повністю, ну, півтори міліметра зняти в одну сторону, півтори в другу.
не підійде, так як поршень тут зовсім інший. Е, так що от такі от варіанти. Кажу, один варіант є такий, що це наплавити і на круглошліфувальному розшліфувати. Ну, у моїх умовах це, м, на жаль, неможливо, ну або можливо і дорого. <laughs> От такий от варіант. Ну і ще на рахунок домкратів, е, тих, що ремонтують, рентабельності, нерентабельності. Е, ну не знаю, народ, то треба рахувати самому, кому вигідно віддати його в ремонт, е, кому не зовсім вигідно, кому простіше купити новий домкрат. Е, ремонт орієнтовно коштує від ста двадцяти гривень. Це є таке легке шліфування самого циліндра. Я би більше сказав, що це є хонінговка. Ну, він стає зеркальною поверхністю, поверхність така. Ну, але якщо є дуже глибокі царапини, ну це розшліфувати нереально. Е, шліфування цього циліндра, нове масло, нові всі резинки, шліфування ось цього циліндрика внутрішнє, так само цього, всі нові резинки, ну і прокладки, клапани. Ну, це от така от справа. Якщо треба міняти манжету, ось головну манжету, і вона, наприклад, там не, не підходить з ремкомплекта, її треба підбирати з імпортних манжет, ну, принаймні ми підбираємо їх з імпортних манжет, там імпортні манжети досить дорогі, вони йдуть орієнтовно від шістдесяти гривень і вище, е, того ціна зростає. Якщо розбитий циліндрик, треба виготовляти новий циліндрик, е, знову ж таки ціна зростає. Ну, якщо на штоку, так як я вже там в попередніх відео показував, поставити таку синеньку манжету Кастас і колечко наточити, поставити, ну, також там, там на двадцять гривень чи наскільки ціна зростає. От таке. Так, перебили мене там секунду на секунду. Ну от так, якщо присилати з іншої області, е, сам домкрат є досить важкий, і поштова пересилка, там чи нова пошта, чи інтайм, в одну, в іншу сторону, там виходить, е, виходить гроші, тому їх треба рахувати. Різні домкрати е, по-різному Тарифікуються, скажімо так, тому що то все є робота, то все є час, ну і роботу, а роботу час треба оцінювати. Ось справи такі. Що ще скажу? Домкрати возять просто колосально. Завантаження дуже велике, я зараз буду йти в майстерню, я там орієнтовно покажу. Ну, але бувають такі ось випадки, такі от домкрати, в яких, ну, я, е, я б це не заплавляв. Е, Антон сказав, що відіслати йому, він спробує це десь там заплавити, ну і відремонтувати. Ну, як на мене, е, як на мене, воно просто невигідно відправляти в одну другу сторону, просто піти купити такий п'яти, це скільки там поршень, тридцять вісім, здається. Е, піти купити такий п'ятитонний домкрат, так, і зробити з нього прес, вкрутити ось тут от трубочку і працювати і тішитись. Такі от справи. Так, ну і ось така от наша загрузка майстерні. Так як я казав, що можна відновити дев'яносто п'ять відсотків орієнтовно домкратів. Ну, а тих п'ять відсотків, е, також можна відновити, ну, але вже і не варто. Так, ну такий от робочий процес. Там домкрати, до яких замовляємо манжети. Е, тут якраз процес розбирання домкратів. Ці от домкрати під розборку. Е, далі тут от на столі домкрати. Також процес, до яких замовляються специфічні манжети під виточку. Тут от також які чекають якихось запчастин. Шиномонтажні домкрати підкатні ось такі от великі, трьохтонні. Ось там от чекає, замовили манжету, такий специфічний фірмовий підкатний домкрат. Ось такий от сьогодні цікавий привезли. Такий от Китай, скажімо так. Такі маленькі, знаєте, двохтонні, російські, такі ось великі, ремонтуємо величезні. Ось я кажу, орієнтовно дев'яносто п'ять відсотків домкратів, ну, от вигідно ремонтувати. Ну, а цих вже п'ять відсотків там або е, такий випадок, як я показував, або манжет, е, захмарна ціна манжет. Ось такі от стоючки.
І такі от домкрати привезли. Ну і тут ще їх є так багато. Ну ось це от привезли такий вже домкрат. Ну, але пошліфується шток, якщо ще всередині нормальний циліндр, то ще з нього будуть люди. Він ще буде качати і буде працювати. От такі то от справи. Вибачайте, зашпортався. От такі то от справи. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові!